Добрий день. Сьогодні хочу вам показати одну таку, можна сказати, найпоширенішу страву, яку готує майже кожна родина. І це в нас буде сковорода м'яса. Ось, погляньте. Це все, що нам знадобиться сьогодні. Тут у мене кілограм свинини, дві цибульки, саме такі, як можна сказати, найпоширеніші, два перчика і ось це, це кримська цибуля. Ну і часничок. Зараз все це наріжемо і покажу, як ми все це готуємо. І так, м'ясо ми нарізаємо ось такими шматочками. Ну, мені такими шматочками саме буде краще його смажити. Ви також робіть саме так. Ну, ось цей великий, давайте його навпіл. Ну, самі погляньте, ось таке повинно у нас бути м'ясо. Тепер все це м'ясо закидуємо на нашу сковорідку, трішки олійки, ну зараз покажу. І як тільки ми туди його поклали, починаємо нарізати нашу цибульку. Часничок також ми нарізаємо, ми не будемо його давити. І два наших солодких ось таких перця. Це буде така, ну, дуже-дуже смачна сковорідочка, зараз покажу. Тут от не зекономте і візьміть до білої нашої цибульки, візьміть одну ось таку тут. сто грамів буде достатньо, саме кримської. Вона трішки дасть такої солодковості нашої страви. Тому, ну, просто рекомендую. Якщо ніде її не продається, ну нічого страшного. Але просто рекомендую. Покажу, що ми робимо. І так, поставили наше м'ясо, смажиться. А поки на повільному вогні нарізаємо наший. Беремо такими скибачками і нарізаємо перчик. Невеличкий. Нам потрібно як більше з нього взяти соку, тому такими, як вам подобається, такими скибачками робіть. Можна великими, але маленькими буде краще. Зараз наріжу, покажу. Так, нарізали цибулю також півкільцями. Ну, як вам більше подобається, але лучше зробити, щоб воно було півкільцями.
Тут. Ось таке. Нарізаємо і змішуємо його з перчиком. Наріжу, покажу. Також сюди нашу кримську. Також зробимо півкільцями. Ось так. Ось такими. Не сильно маленькими, та й не сильно великими. Щоб у нас ось воно ось так розпадалося. І все це зараз ми додамо до м'яса. М'ясо вже я перевернув один раз. І зараз покажу, що робимо. Також сюди часничок нарізаємо такими великими шматочками. Ось такими. Два великих зубчики буде достатньо. Зараз наріжу, покажу. Ось такими. Десь шматочками нарізаємо дві головки часнику. Все це отак перемішуємо з нашими овочами, тобто цибуля, перець та часник. І після п'ятдесяти хвилин смаження нашого м'яса ми його будемо зараз сюди додавати. Зараз подивимось, чи готове, чи не готове там м'ясо для додавання нашої такої овочевої заправки. Включимося. Ось таке м'ясо. Ще воно у нас тушкується. п'ять хвилин пройшло, ну цього мало, ще овочі не додаємо. Десь ще хвилин, навірно, три, а то й п'ять, і будемо додавати овочі. Не солимо поки що, не перчимо. Перчимо, солимо тільки коли вже додали сюди овочі. Тому зараз трішки підождемо, періодично його мішаючи, і будемо додавати овочі. Додаємо наші овочі. Все це перемішуємо, солимо, перчимо. І десять хвилин, мішаючи, готуємо його до готовності. Ну, десь десять хвилин. У кожного буде по-різному, ставимо середній вогонь. Не треба його палити, щоб воно горіло. Зараз включимось уже, коли буде готово. Так, п'ять хвилин уже смажиться з овочами. Додайте трішки ваших улюблених спецій. У мене сьогодні це суха аджика, десь пів чайної ложки. Я розкажу, забув вам нагадати, що тут. У мене двісті грамів в сумі це цибулі, триста грамів це у мене перця. Перець у мене солодкий. Можна додати гіркий, якщо ви полюбляєте. Але, зараз секунду, запотіло. Але тут у мене сухий, сухі аджики є перець чилі, тому Тому я його не додаю. Але для смаку можете додати. Якщо ви полюбляєте більше червоного перцю, точніше не червоного, а солодкого, додайте саме за смаком. Можна навіть пів кілограма, ну це буде максимум, тому що далі воно буде, як скажу так, ну, багатенько рідини. От триста грамів на кілограм – це норма. Але якщо полюбляєте, дайте більше. Також цибулі можете додати більше. Але самі розумієте, вся суть цієї буде страви тим, що нам потрібно от ось цей баланс. І от на кілограм м'яса саме оцей баланс, що я додав. Тому включимося, як буде готово. Страва наша готова. Прикрашаємо її черіками. Томати ріжемо навпіл і посипаємо вашою улюбленою зеленню. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Ось погляньте. М'якесеньке. М-м. М-м. Соковито, ніжно. Беремо томатик. М-м. М. Тає в роті. Поєднання смаків саме те, що потрібно. Ось, зараз поближче покажу. Ось така у нас сковорідочка. Дуже смачно. Тут просто нічого зайвого. Також, ось бачите, куча рідини. Все це ви можете додати до любого вашого гарніру. Дуже смачне м'ясо. Тут можна використати любу частину свинини, там, яловичини, а, та навіть курку також можна тут використати. Це дуже одна із самих смачних таких страв, яку я готую. І готую її не вперше. Тому рекомендую. Саме по моєму рецепту. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.